Все, що тобі надо, нічого не надо. Ну да, ну що тобі, все, все, все. Не хочу, не хочу. Все, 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 все. Так ми ще в кармашок візьмемо для ручки. Він ще буде спокійніший.
О, и сразу успокоился.
Запустили такі ж Донецька Народна Республіка. То нас всі напали, ви Д Н Р хочете, ну просто Заходимо, щоб привітати вас з народженням вашого Давідика, шістнадцята дитина. Знаєте, ви підняли абсолютний інтерес всієї України. Ми розмістили всі, всі ці дані в себе на, в інтернеті, і люди дуже зацікавилися, і всі переживають, і всі питають, і всі дивуються, і всі приємно дивуються, що є така родина, є така сім'я, яка народила шістнадцяту дитину.
У мене дев'ять хлопців і сім дівчат. Ну, родина дружна, ну, один одному допомагають. Ну, завжди, ну, нема таких проблем, щоб щось там було ах і ох там чи що. Ну, так, в основному в школу ходять, учаться, на роботу, ждуть всі. І кажу, я все, кажу, додому ждуть, і мене не пускають. І кажуть, мама, кажу, ну що ви, кажу, там, кажу, засіли. Планування мене ніколи у нас не було в сім'ї, що оце да, а це ні, там, чи це. Дасть Бог дитину, прийде за сімнадцятої, за вісімнадцятої, а
Для нас це щастя, благословіння.
А ви якось, ну, пла- плануєте дітей, чи воно якось, як, як Бог дає, як от у вас сім'я будується?
Мабуть, як Бог дає. Більше так у нас ставлення до дітей.
Важко бути багатодітним батьком?
Нелегко, звичайно, нелегко.
А в чому складність?
Ну, відповідальність дітей треба годувати, дивитися за дітьми. Діти такі, ну, не посидючі маленькі діти, особливо за маленькими дітьми треба дивитися, як кажуть, глаз і глаз. Ну, складно.
Хто допомагає?
Ну, старші діти багато допомагають, які вже працюють, мамі більше, ну, більше мамі допомагають. Я як батько не менше нагрузка, вона більше на маму, тому що вона постійно з дітьми. Дітей привчаємо, щоб допомагали, більш так стараємося, щоб вони привчалися з маличку до роботи, допомагати один одному, ну, більше мамі. Зараз складний час в основному, за то, за того люди бояться, я розумію так, що дуже економічно тяжко. Ну, все-таки діти — це і психологічна нагрузка, і моральна нагрузка, і на батьків особливо, чи що, я так розумію, бояться. Ну, я в основі, як і я, і жінка з багатодітних сімей, то для нас це, ну, звично.
Ми самі в таких сім'ях виховувалися, росли. Для нас це не страшно.
Це Аліна, Люба, Марина, Каріна, Максим, Владік і Віка.
Це половина чи ні?
Ну, так. Ну, ще зараз в школі трошки, двоє на роботі, двоє вже женилися. Задоволена, тому що є з ким погулятися, бачу, скільки багато людей, які одні, то вони більше егоїстами якимось, чим такі є. Все для себе. Тут більш дружніше. Мені подобається сидіти з ними. Якось буває, більше хочеться, ну, якби, піти кудись з подружкою, нема такого. Вона навіть приходить до мене десь погулятися, тому що двоє в сім'ї, то вона сюди приходить.
А труднощі бувають?
Ну, труднощі завжди є.
Сваритесь часто між собою?
Я б не сказала. Ну, буває, діти як діти, є, сваряться, але щоб так сварилися, билися, то нема такого.
Тут спить Таня. Там поки ніхто не спить. Тут спить Люба, там я. Ми допомагали складати сумку. Вона попросила теми і зробили. Вона сказала подивитися за малими, не йти в школу. Ми допомагали.
А ти коли дізналася, що братик народився, що ти, е, які в тебе були емоції?
Ну, там моя двоюрідна сестра позвонили, позвонила і розказали. Потім нам розказали, що да.
Ти зраділа? Чи ти сестричку хотіла?
Ну і того, і того.
<laughs> А ще хочеш братика чи сестричку?
Да.
А чому?
Ну, бо мені нравится, коли маленькі.
Школяр. Ти школяр? Ні. Да? Да? Першокласник.
На столі.
Да?
Книжки.
Телефон. Ти ж є телефон, Аліночка.
Книжки, що вам показати? Книжки.
Є вистачає?
Що ти? Ну, может, страничку книжки перевернуть еще. Угу.
Як дитинка маленька спить, то всі на шпиньки ходять?
Не знаю, ну Аліна, я б не сказала, вона собі спить, малі бігають, все, щоб таку тишину таку було.
Ні. Ні? А чиї? То у вас тут як в магазині. <laughs> Є? Так? Які?
Ну, це я.
Це твої, так? Ага. Це ти в них в школу ходиш, так? Чи варто народжувати так багато?
Варто. Чим більше, тим дружніше.
А у вас особисто скільки дітей?
Двоє.
Двоє? А чого не більше?
Так вийшло.
А як от дати раду шістнадцятьом, от сьогоднішній день?
Ну, я не знаю, мені кажеться, вони одне одного лежать. Старші менших, самі менші, самі старші глядять, щоб нікуди не повтикали. Так і виростуть.
От що доброго в таких великих сім'ях, от по-вашому?
Повага один до одного, тим паче до батьків, і дружність, взаємопомощь. Один одному допомагають, так і ростуть.
Я особисто не вважаю, що пологи – це страх. Пологи – це є манна небе, дар Божий. І кожна жінка повинна відчути радість материнства і повинна народити дітей. По тій простій причині, щоб відбулося просте відтворення української нації, на сто сімей повинно бути двісті вісімдесят дітей мінімум. З медичної точки зору жінки, які народжують, які багато народжують, менше підвергаються захворюванням, поганим, злоякісним захворюванням жіночих статевих органів. Так це доказано науковий факт. Так що жінки повинні народжувати. Що жінка мотивована на цю подію. Вона знає, вона давно заміжем, діти, роди для неї, для нас подвиг, для неї то є фізіологія. Роди вона спланувала, вона так хотіла, вона вибрала цей шлях і по ньому вірно йде. Всіх дітей в нас народжено, народжено нормально, без всяких ексцесів. Це культурна жінка виконувала всі е, вимоги спостереження в жіночій консультації, діти абсолютно доглянуті, виховані, культурні, чисті, бажані. Тому що так що ми тільки вітаємо такий факт.